Вітаю вас! Ви на каналі ХайТаро, мене звати Людмила. Давайте поговоримо про наступ на Київ. Мої знайомі розказували свої сни, моїй мамі також снився досить дивний сон. Зокрема, знайома розказувала, що їй снився сон, що в Києві була армія Ізраїлю. Потім мені також повідомляли, що нещодавно в Молдові бачили в аеропорту дуже багато хасидів, які летіли чомусь в Умань, якось всі ці дивні співпадіння. А ось нещодавно мама мені розповіла свій сон, нібито бачила, що в нашому місті приїхав син Кадирова з валізами, що наче як окупували, і зараз вони ось тут будуть. Звісно, дуже дивний сон, але там ще була жінка з дитиною, дівчинкою, що говорить про те, що все-таки може все обійтися. Давайте подивимось, чи можлива окупація Києва найближчий місяць. Зараз 26 січня, дивимося до кінця лютого. Наступ на Київ. Наступ на Київ. Чи буде наступ на Київ? Чи буде наступ на Київ? Що ця колода відповідає? Сімірка жезлів може говорити про відбиття атак. Тобто ДРГ можуть бути, шістка мечів, такі, знаєте, туристи. Туристи, які хочуть окупувати. Дивіться, колісниця тут на дні колоди далі, тобто вже її тут явно немає, значить це, скоріше за все, не за окупацію. Але туристи ось ці ДРГ можуть бути. Такі приїжджі. І ті, хто вже приїхали і чекають виконувати завдання для нанесення шкоди. Зокрема, ось тут 8 мечів колісниця, то це може бути пов'язано з різними моментами щодо київського метро, залізниці, тобто вокзали і шляхи сполучення, мости можуть робити якісь такі теракти чи замінування будуть оголошені. Ну, щось такого може бути, колода показує. Ось це, якщо конкретно брати сімірка жезлів, то це відбиття атак. Ось вони атакують, а наші ЗСУ стоять зверху над ними і відбивають їхні атаки. Карта ППО це також. Що тут? Закохані, дев'ятка мечів і дев'ятка кубків. Дивіться, знову ж таки, тут є про те, що наганяється паніка, дев'ятка мечів.
І дев'ятка мечів ще може означати ось ці страшні сни. Бачите, ось я вам ближче покажу, дівчина на ліжку лежить і побачила жахливий сон, ось її атакують. Але дев'ятка мечів – це до паніки, тобто це ж знову ж таки замінування. Далі люди можуть бачити дійсно страшні сни, бачити, що може ось-ось буде наступ, тому що будуть розганятися російські ІПСО. Тут ось закохані, карта вибору. І це ж карта дорог так само. Далі. Але дев'ятка кубків не говорить про наступ, говорить, що все рівно все буде добре. Видихаємо, так, і аналізуємо інформацію, але дев'ятка кубків – це не про наступ в найближчий місяць. ДРГ може бути, будуть людей жахати, розказувати, ось-ось підуть. І треба бути обережними більше до якихось терористичних актів, тому що ось це можуть бути все ж замінування різних об'єктів, пов'язаних з транспортною інфраструктурою. І люди будуть бачити страшні сни, тобто можуть робитися ось ці псошні операції, люди дивляться новини, і потім підсвідомо видає на гора інформацію, що ось можуть піти в наступ. Ось це ДРГ можуть бути, відбиття атак, атаки на Київ, Київщину і відповідно, що буде працювати ППО. Давайте дивимось. Київ, Київщина на цій колоді, що покаже найближчий місяць. Чи буде наступ на Київ, Київську область? Чи буде наступ на Київ, Київську область? Перевіримо на декількох колодах. Дивіться, десятка кубків, знову ж таки. Карта сім'ї. Далі, звісно, є ось п'ятірка мечів, але вона перекривається кубковими картами. Це може також говорити все ж таки про ІПСО і про відбиття атак нашими військовими. Що тут випадає? Вежа, королева жезлів і сімірка мечів. Підтверджується те, що я говорила, ця колода говорить те ж саме. Сімка мечів – це диверсійні групи. Будуть ось ці, які понаїхали, і вже їх ловлять, ловлять, але ніяк повністю не відловлять ось цих ДРГшників і тих, хто здає позиції. Вони будуть ось діяти в Києві, Київській області ДРГ. Далі не подобається мені вежа, королева жезлів. Це говорить про те, що, на жаль, будуть атакувати ракетні обстріли чи шахедні. В будь-якому випадку королева жезлів – це вже значний розвиток масті жезлів, говорить про значну сильну атаку і влучання. Тут Якщо брати по вежі, це безпосередньо житлові будинки можуть бути. Далі це, відповідно, енергетика. Візуально по карті ви можете навіть бачити енергетична інфраструктура, житлові будинки. Сімка мечів – це щось по-хитрому. Давайте її уточнимо. Зірка тут випадає у нас. І вісьмірка пентаклів. На жаль, це можуть атакуватися якісь заводи там, де виробляють дрони. Київ, Київська область, ось таке може бути, Київщина. І там здають ось ці позиції. Далі, ось таки, все ж таки, дрони підтверджуються, королева жезлів, зірка, і якісь також заводи там, де працюють люди. Тобто будьте дуже обережні там, де місця скупчення людей, житлові будинки, там, де підприємства, ось там можуть, на жаль, бути терористичні акти, можуть здійснювати ось ці ДРГшні групи. Наступу на Київ тут також не показує на цій колоді. В найближчий місяць, тобто до кінця лютого. Але пробувати ДРГ будуть. Може бути інформація, що когось або затримали, що в Києві здають позиції, або якогось зрадника затримають. Так що треба слідкувати за новинами, подивимося, як відіграється. Давайте подивимося, що Ленорман покаже за Київ, Київщину. Київ, Київщина. Чи буде наступ? Ні. Ні. І дивіться, знову ж таки лисиця на Ленорман, а тут сімірка мечів, карта зрадництва. І дивіться, зрадник десь у верхівці правління або якийсь крупний об'єкт. За заводи, вибачте, за заводи я вам говорила, ось там можуть здавати, на жаль. Далі дивимося, часто Ленорман оракульно показує, то що тут може бути? Якщо брати так по числам, то 16-17 зірка можуть бути обстріли лютого, 16-17 лютого, 24-28 лютого. Ну і так же само 7 і 8. Тобто дивимось лютий, відповідно до цих карт, які випали. Вірогідність обстрілів дуже висока в період 16 лютого, 7 лютого.
6-7 лютого, 9, тобто в період 6 по 9 лютого, туди включається 6, 7, відповідно 8, 9, 6-9 лютого. Далі 16 лютого, зірка вежа, і тут зірка вежа 16-17 лютого. І далі беремо 24-28 лютого. Так, ось такі дати можуть бути. Запам'ятайте їх, відслідковуйте, побачимо, як відіграється. Але взагалі до дат краще не прив'язуйтесь, тому що ви знаєте, що це війна. І в залежності від того, як змінюються плани ті, хто приймає рішення, відповідно, може коригуватися і прогноз. Якщо взяти в цілому, наступу на Київ не показує в найближчий місяць, це може бути відкладена перспектива. Далі можуть бути якісь такі хвилювання щодо нашого президента або інших важливих персон в країні. Тобто це можуть бути, я так розумію, плануються якісь атаки на вище керівництво країни. Тобто президент, військове керівництво, ось якісь хвилювання будуть пов'язані з ними, їхня майбутня доля. Ось щось таке. Атаки можуть бути в тому числі і на центри прийняття рішень, тому що вежа може означати, так скажемо, казенний дом. В будь-якому випадку, я сподіваюся, як мої попередні прогнози щодо Київщини збувалися, ніяких наступів окупації не було. Тут так само наступу окупації мені не показує. В той же час там по кордону можуть бути диверсійні групи. Вони можуть і навіть і заходити на Київ, Київщину і робити якісь теракти, і здавати позиції, бо влучання тут, на жаль, показують. Тому розслаблятися не треба. І влучання будуть, от як вони люблять, в основному це вечір, на світанку, ніч, тобто коли люди розслаблені сплять, вони тоді атакують підло, підступно. Щодо Київщини, Києва, ось такий прогноз. Сподіваюся, що він збудеться. Давайте тоді подивимось. До речі, ось ця дев'ятка мечів випала, то може ось ці сни наганяються на людей, робляться атаки, може якимось і магічним способом, щоб все-таки у людей була паніка, але треба її бороти і вірити, що все буде добре. В той же час прислухайтеся офіційну інформацію, не ігноруйте повітряні тривоги і дійте відповідно і адекватно до обставин, що склалися. Давайте подивимося, чого ж ті хасиди їдуть в Умань. Ось в кінці січня, чого вони їдуть в Умань. Зараз ніяких не свят, нічого немає. Мені самій стало цікаво. Давайте подивимося.
Чому група хасидів їхала в Умань? Це мені знайомі сказали. Будемо дивитися. Імператриця, лицар кубків, відлюдник. Чи хочуть поїхати помолитися на могилу свого пророка, попросити захисту для своєї землі, для Ізраїлю? Дивимося, що тут. Шістка кубків, п'ятірка жезлів і паж кубків. Як я вам і розтрактувала, дивіться, шістка кубків – це карта дитинства, минулого, сім'ї. Імператриця, шістка кубків – це як дитина їде до мами. П'ятірка жезлів – війна. Ми знаємо, в Ізраїлі війна зараз також. І я, до речі, неодноразово повідомляла, що обстрілюють Черкащину, Умань. Чому Ізраїль мовчить, ракети полетять до них, тому що їх пророк не може ось так все це проігнорувати. Вони, їх влада з Росією вась-васькались, довась-васькались, що на них напав Хамас. На жаль, ось так карма в дії, як то кажуть, дуже шкода, що люди, які проживають в Ізраїлі і підтримують Україну, що потерпають від дій своєї влади також, неправильних прийнятих рішень. Паж кубків – це прохання, добра звістка. Думаю, що ось ці хасиди їдуть молитися за мир в Ізраїлі на могилу свого пророка. Там група хасидів мені розповідали, 20-30 осіб, можливо, їдуть. Дивіться, дом, будинок, імператриця, будинок. Шукають вони і прихисток в Україні, тому що вважають, що в Україні спокійніше, ніж в Ізраїлі, мабуть. Тягне їх як додому. Далі тут хмари, ключ, лілії. В будь-якому випадку їдуть вони шукати рішення. Лілії – це знову ж таки військові лікарі. Вони їдуть і підлікуватися, і помолитися, і на могилу свого пророка сходити, і просити допомоги для їхнього дому. Імператриця, тут будинок, тут шістка кубків, паж кубків. Ось так вирішили хасиди просити допомоги. Як колись їздили до стіни плачу в Ізраїлі загадувати бажання багато людей. Ось так тепер хасиди вирішили приїхати знову до Умані. Ось ця група, про яку мені розказували, просити захисту для своєї землі і також, і, можливо, перечекати складний час, як вони вважають, в Україні для них може бути безпечніше. Ось таке було. Далі.
Дуже цікава в мене книга є, я вам про неї ще не розповідала, але своїм знайомим говорила. Дивіться, коли померла моя бабуся, вона мені залишила ось цю книгу «Большая книга предсказаний». Я її не читала і не дивилася, не було мені коли, але ось дивіться, вона видавництво Харків, Харків, 2017 рік. І коли вона вперше попалася мені в руки, я ось так взяла і відкрила її, це була 42 сторінка. І я просто була дуже здивована, тому що тут пишеться ось 2014-18 роки починається боротьба на тонкому плані. І якщо ми подивимося, саме в 2014 році почали росіяни анексію Крима, і з 2014 року все почалось. Далі говориться про перипетії, а далі дивіться завершення 2024 рік про кінець ось цього всього жахливого періоду. Тобто я розумію, що ця книга як предрікає, що може бути кінець війни. Тобто 2024 рік. Следствием духовного возрождения человечества станет наступивший наконец мир, который продлится почти 1000 лет. Это тысячелетие будет называться Божественное царство на земле. Третья мировая война станет духовным очищением, которое будет готовить людей для нового сатвического мира, принципиально отличающегося от старого. Начнется мини-сатья-юга в главной эпохе Кали-юги. Хотя она и не будет сопоставима с сатвикой в начинающейся вселенной, но все-таки может стать отправной точкой духовного возрождения человечества. Тобто, ось відповідно до цих передбачень можемо мати надію, що війна закінчиться в 2024 році. Є такий варіант розвитку подій, і я вам про це говорила, що війна може затягуватися відповідно до виборів, в тому числі в США, і більше ніж в 70, здається, країнах світу будуть відбуватися вибори. Тому, може, ось до кінця 2024 року щось вирішиться з війною в Україні також. Але в той же час я вам нагадаю свій прогноз, коли будуть повертатися біженці в Україну. І там, на жаль, випало, що лише тільки 2026 рік. Тобто війна може тривати і до 2026 року. Будемо ще по можливості розглядати це питання. В той же час карти ТАРО, відповідно до так точних сроків, вони не дають відповіді. Вони показують можливий варіант. Якщо ось в цій точці є вірогідність перемоги, вони це покажуть. Якщо перемога через те, що були прийняті інші рішення, трішки відсувається, то карти будуть показувати наступний період часу, коли буде можливе завершення бойових дій. Тому таро – це не гадання, таро-прогноз показує варіативність розвитку подій. Мало хто це розуміє, на жаль, але хто дивиться часто мої таро-прогнози, вони вже знають, як це все працює. Будемо сподіватися, що все ж таки війна закінчиться в 2024 році, а не в 2026. І що чим можна більше наших людей вціліє і буде святкувати перемогу, і все буде добре. Хай ось ця блага звістка, Паж Кубків, нарешті прийде в Україну. Ви пам'ятаєте, коли я робила розклад на нового президента, випадав також Паж Кубків, і я говорила, що це може бути як блага звістка. Добре, будемо сподіватися на краще. Коли всі енергетично зміняться, зміниться і сценарій розвитку подій. Але, на жаль, люди не хочуть мінятися, тому я вам говорила, не проклинайте росіян, а моліться за мир в Україні. Відпускайте всі образи, щоб вони бумерангом летіли до тих, хто заслуговує, щоб вони отримали розплату. І вірте в краще майбутнє, в той же час дійте адекватно до ситуації. З вами була таролог Людмила. До зв'язку, підпишіться, поставте лайк, дзвіночок, і я дуже-дуже вдячна всім, хто допомагає моєму каналу, присилає донати, присилає мені подарунки. Мені дуже приємно. Хай у вас все буде добре.